Друзі, сьогодні ми знову на Майдані. Сьогодні ми на Майдані в Києві, сьогодні ми на Майдані в інших містах України. Сьогодні ми знову вийшли на наші площі. Основне завдання – це вшанувати пам'ять людей, людей, які вмирали, людей, які вмирали і дали шанс нам жити за новим стандартом. Що ми маємо зробити? Що ми маємо зробити для тих сімей, для осиротілих дітей, для вдів? Що ми маємо зробити, зрештою, для Небесної Сотні, для кожного з них, які вмерли, яких було вбито? Я вважаю, ми маємо періодично і щоденно думати над цим, задати це запитання собі. Ми маємо сформувати собі, я вважаю, новий стандарт, морального, моральний стандарт, який має сформуватися в наших головах. Ми маємо бути чесними, маємо дякувати Богові і любити нашу країну, так як ми це робимо. І ми маємо пам'ятати цих людей, пам'ятати цих людей, які вмирали. А ми живемо, і це наш обов'язок. Власне, Центр соціальних проєктів «Хочу жити» вирішив на маленький відсоток докластися до того, щоб ми пам'ятали цих героїв. І ми об'єднали дуже багато наших друзів, хороших людей, журналістів, і ми сформували книгу «Реквієм Небесна Сотня». В цій книзі ми вмістили ці світлі очі, як казала на цій сцені, цих осіб, які йшли і йшли, перед ними падали, вбивали їхніх колег, а вони йшли далі. Це, мені здається, це феномен, ми ще мусимо зрозуміти, чим керувалися ці люди, який мав бути рівень духу, моралі, щоб бачити, що люди падають, а вони йдуть далі. В цій книзі ми показали, що це люди різні. Це є студенти, це є науковці, це є журналісти, це є актори, митці. Це є люди, яких ми бачимо щодня на вулицях, з яких ми спілкуємося. Це наші колеги, по суті. Але в них був чи не найбільший їхній гріх, вони любили Україну і за нею вмерли. Наймолодшому було сімнадцять, найстаршому було вісімдесят три. Ми вказуємо вік, ми показуємо цей вік. Також ми показуємо зверху регіон, де проживав, проживала людина. Бо є стереотип, і цей стереотип дуже часто поширюють в ЗМІ, зокрема наших друзях, росіянах. Кажуть, що бандерівцям їм було нудно вдома на Заході, вони приїхали сюди, до Києва, і себе перестріляли. Це є міф, це є неправда. Тому вверху ми показуємо регіон, звідки людина. Це є Донеччина, це є той же ж Крим, це є Харків, так, це є Львів і це є Київ.
Ця книга дійсно має бути в кожній нашій хаті, в кожному домі, на кожному столі. І ми маємо її брати періодично в руки, дивитися в ці очі. І повірте, наша свідомість трішки буде ставати і формуватися, ми будемо очищуватися. Ми можемо багато казати, треба міняти систему. Так, треба міняти систему, система є зверху, це піраміда. Але ми можемо почати рухатися знизу і зустрітися. Тому, перш за все, кожен з нас має стати чесним і бути таким, які хотіли ті люди, які вмирали, яких розстрілювали. Це наш обов'язок. Також в книзі, що унікально є, ми в кінці показуємо, є аркуш, де є мистецтво Майдану. Це є взагалі феномен. В ті дні, коли дійсно нас вбивали, били, вивозили, катували, розстрілювали, люди знаходили в собі моральний дух, мистецтво і творили. Творили картини, творили музику, творили кінематограф. Це унікальність українського народу, і ми будемо жити, наша нація переможе і буде розквітати, і ми будемо завжди. Друзі, хочу подякувати всім, хто об'єднався в цьому проекту, які допомогли. Це є багато світлих журналістів, це Всеукраїнська газета «День», це є «Незлий Майдан», багато інших. Дякую вам. Хочу сказати, що ця книжка, і дякую за підтримку пану Євгену Нищуку, міністру, ми розповсюдимо по кожній бібліотеці, в кожну селищну раду, в кожну районну раду. Зробимо все для того, щоб ця книга була в кожному домі. Дякую вам, і герої не вмирають. Дякую.